30-й глухар, що не дуже добре, тому що інструмент бомба. Вітаю, шановне панство, на каналі ROVO Інструмент. І сьогодні у нас порівняння дрель шурупокрутів різної цінової політики. Vitals у нас артикул AU 1860 PBT BS. А в MILWAUKEE це серія M18 Fuel, артикул FPD2, комплектація 0X. Vitals постачається в ось такій ось коробочці картонні. В комплектацію входить сам дрель шуруповерт, бокове руків'я, інструкція та гарантійний талон. І також сюди входить ось такий набір біт. Там їх 6 маленьких 25-ок і одна велика. І також 6 сверл. І ще входить в комплект бокове кріплення для ременя. І на самому шурупокруті вже встановлений ось такий ось бітотримач. В MILWAUKEE у нас комплектація в HDкейсі, який має функцію кріплення з подібними HD-кейсами для зручності транспортування та переносу. Кейс має стальні кліпси. І в комплектацію входить гвинтокрут, бокове руків'я та макулатура. Більше в комплекті нічого немає. Кліпса вже встановлена на самому гвинтокруті і також встановлений бітотримач. Як ви могли вже помітити, акумулятори в комплект не входять. В MILWAUKEE є комплектація з акумуляторами, в Vitals немає комплектації з акумуляторами. Vitals входить в лінійку SmartLine, тобто акумулятори підходять до всіх девайсів. Мають вони 18 вольт, 2, 4, 6 та 8 ампер години. В нашому випадку встановлений на 6 ампер годин. В MILWAUKEE теж акумулятори підходять до всіх девайсів серії M18. У нас встановлений 5 амперний акумулятор, також є 2, 4, 5, такий як в нас, 5,5, 8, 9 та 12 ампер годин. Починаючи з 5,5 ампер, йде приставка High Output, які видають на 50% більше енергії. По ергономіці, що тут, що тут є прорезинені руків'я, також є прогумовані вставки на самому корпусі. Корпуси редуктора виконані з метала, також з метала тут виконаний перемикач сили затягу і режимів. Тут він виконаний з пластику і виконаний він окремо.
Закручування, свердління та функція удару переключаються на одному перемикачі, а сила затяга на іншому. Патрони тут металеві, швидко затисні, з функцією блокування шпинделя і мають посадку 13 мм. Якесь дуже тоненьке сверло сюди не влізе, мінімум 1,5-2 мм. Також є підсвітка робочої зони. На Vitals вона виконана зверху, як на звичайних шурупокрутах, що не дуже добре, тому що при роботі створюється тінь від патрона та від оснастки. На MILWAUKEE вона ж виконана знизу, тобто тим самим запобігаючи даній проблемі. По характеристикам тут від 0 до 500 обертів на хвилину на першій швидкості і максимальний крутний момент, а саме 60 Нм. На другій швидкості від 0 до 1800 обертів на хвилину. І також на першій швидкості від 0 до 8000 ударів на хвилину, а на другій від 0 до 28 800 ударів на хвилину. Як я вже казав, максимальний діаметр сверла, який можна встановити в даний гвинтокрут, це 13 мм. І так само тут 13 мм. Але по характеристикам тут інтелектуальна електроніка Redlink Plus, безщітковий двигун PowerState і акумулятори Red Lithium. На першій швидкості він у нас має від 0 до 550 обертів на хвилину та 8000 ударів, і максимальний крутний момент, а саме 135 Нм. На другій швидкості від 0 до 8000 обертів на хвилину та 32 тисячі ударів. По максимальним діаметрам свердління Vitals у нас має в дереві 35 мм, в сталі та бетоні 13 мм. MILWAUKEE ж має в дереві 89 мм, в сталі та бетоні 16 мм. І по характеристикам все. Давайте подивимося, як вони працюють. І почнемо з того, що подивимося, чи такими гвинтокрутами можна закрутити невелике кріплення. У нас, на жаль, маленьких гвинтів немає, тому на таких буде, в принципі, наглядно подивитися. Перша швидкість, перша сила затягу. MILWAUKEE. Давайте десь так з краю. Тепер Vitals теж закручування. Перший режим затягу. Ну і ми бачимо, що все-таки дуже великий крутний момент, і таким гвинтокрутом потрібно обережно закручувати гвинти, тому що все-таки велика сила затягу, і ми бачимо, що гвинт він заганяє глибоко. А Vitals, це в нас гвинти 4,2 на 80, Vitals дотягує його тільки до поверхності. Ну і в цілому немає сенсу проводити такі тести, тому що це все-таки потужний інструмент, і для такого потужного інструмента є потужні випробування. У нас є ось такий ось 30-й глухар, і ми його зараз закрутимо ось сюди в торець. MILWAUKEE, перша швидкість і 14-та сила. Десь ось якось тут.
О! <laughs> Можна забути про цю шпильку. Інструмент бомба. Мені подобається. Ми спробуємо на 20-й силі затяжки. А якщо, то перейдемо на свердління. Поїхали. От і все. Давайте свердління. Оп, шуруповерт уходить в защиту. Спробуємо ще трошки. Ну і, в принципі, цю задачу він теж осилює, але трішки заходить в захист. Ми спробуємо зразу 40-ве перо. Ось наше 40-ве перо. Перша швидкість. І поїхали. Якось так. Ну і ще спробуємо другу швидкість. Прокрут заходить в захист. Ну і тепер MILWAUKEE, перша швидкість. Поїхали. Якось так. І давайте друга швидкість. Да, це дуже, дуже потужно. І спробуємо ще в металі. Сверло у нас 10. А і тут у нас швеллер 5 мм має. Сверло новеньке. Поїхали.
Готово. І тепер MILWAUKEE. Теж перша швидкість. Поїхали. Ну і що я можу сказати на завершення даного відео? Я можу сказати те, що ось це дуже потужний і класний інструмент, і це, в принципі, теж непоганий інструмент для любителів, тому що це більше підходить все-таки для професіоналів і ціна оправдовує якість і потужність. І якщо ви маєте ось такий девайс, то у вас, в принципі, відпадає потреба в якихось таких собі дрелях, тому що ось ця штучка справляється з цим на ура. Тільки тоді у вас появляється потреба в маленькому гвинтокруті для якихось компактних, непотужних робіт. І таким девайсом може стати, наприклад, ось такий шурупокрут від компанії MILWAUKEE, теж серії M12, артикул BDD. Це теж непоганий інструмент, який теж може замінити дрель в деяких моментах, навіть в багатьох моментах. Він справляється і зі сверлінням дерева, і зі сверлінням метала. Також можна деколи навіть посверлити бетон. І якщо ви маєте такий інструмент, вам теж, в принципі, потрібен тоді маленький гвинтокрут, але в серії SmartLine теж є маленькі гвинтокрути під такі ж самі акумулятори. Але вибір вже за вами. Мені подобається, звісно ж, ось цей девайс, тому що він і потужніший, і по якості матеріалів в нього трішки краще. І придбати їх можете, як завжди, по посиланню під відео. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на наш YouTube, на наш Instagram, ставте вподобайки і не забувайте донатити на ЗСУ. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. І до зустрічі!